Данік, просинайся, Данік! Мочалка тобі в рот, тапок тобі по голові.
Що?
Просинайся.
Що? Корова?
Свято!
О, свято! Клас!
Свято наближається, свято наближається.
Свято! У мене письмо! Та-та-та-та-та!
14 число, це свято.
Та-та-та-та-та. Стой! Стій! Максиміліан каже щось про собачку. І котика.
На що буде ще один звір?
Так! О, дивися, лимони! Чи що це?
Да.
Це лимони!
О, клас!
Пішли продамо.
Чекай, треба полити огород.
О, дивися, що це таке?
Подожди, нікуди не йди. Дай, нікуди не йди, дивися.
Я-я-я-я-я-я-я-я-я.
Полити огород, ти свою лейку віддав в ломбард.
Ні, я її купив знову.
О, ти і знову? Отак, і все, можемо йти.
Добре.
Дивись, засох.
А я його полив вже.
Добре, то давай його польємо так, щоб...
О, дивися, дивися, дивися.
Пішли продавати.
Вау! Вау!
Вау.
Клас!
А, вау!
<laughs> Так?
<laughs> О! Я хочу сюди.
Так. Три лимона.
Це похоже на портал в ельфів.
Три лимона 138. Що?
Де ти там? Слухай, ну це портал з мого світу, я ж зелена.
О, так. Чекай, чекай, нікуди не йди. Я теж хочу стій, нікуди не йди.
Пока! А що, чого не можна?
Ні, не можна, я хотів з тобою.
Так ти можеш теж прийти.
Угу.
Вау.
Вау! У.
Я йду до тебе. Уі!
Ух ти, тут можна води взяти.
Уі!
<laughs> Так. Дивись, тут води не хватає.
Ух ти! А що буде, якщо я туди вивалюсь?
Не знаю.
А, там цей.
Бар'єр?
Там ні, не бар'єр.
Я чуть не вивалилась. Ой, ти розтоптав щось.
Так.
І що, це все?
І...
А давай спригнемо. А, це світ рибалки.
Так! А якщо я тут зламаю? А. Таке собі.
Пішли. Добре, в цей ми подивились. У нас оце во, солодкий.
Підожди мене. Давай.
Солодкий?
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй!
Що там?
У-у-у. А це трохи більше, ніж той.
Вау. То й так. Ти, ну як сказати трохи? О, дивись, паркурчик!
Де?
Тута.
О, так. А якщо впасти?
Не знаю, падай.
Це похоже на сніг.
Може, це і є сніг. Це хмарки.
А, хмари. Легкий паркур. Тут навіть мама б справилась.
Зараз ти впадеш.
Ні-а, не впала. Зараз ти впадеш. Jump, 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 jump.
От не знаю.
Мій Майнкрафт каже, через два блока не можна перестрибувати, і тому в мене коліна зараз так нагибають.
<clears throat> О, ти дивися! Що це? Це феї!
Це якийсь для дуже маленьких.
Це фейвіл!
То не пригай по ним. Дивись, тут щось є.
Що кажеш?
Тут щось є?
Що ти кажеш?
Щось є. Не пригай, я кажу.
Не пригати, кажеш? Чи пригати далі?
Добре, пригай, якщо хочеш, але вони потім прийдуть, тебе з'їдять.
Добре. Слухай, давай одне добудемо.
Добре.
На пам'ять.
Як сувенір. Це буде твоя іграшка. Во, рожева земля. Ну капець, ми які крадіжки. О, які ми злюки.
Ми крадемо землю. А що, земля в дефіциті?
Так, рожева. Нічого собі, 26 штук.
Я 13 штук, 24. Пішли. Так, тут були.
Я хочу в Дубно.
Пішли. А давай сюди, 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 сюди. Туди пішли, туди пішли. Давай, раз, два.
Я зрозуміла, що це за 4 квіточки знизу справа. Це 4 світи.
О, так. Дивися. Клас.
Тут якесь дерево.
Дивися. Давай дерево це зрубаємо.
А можна я побачу?
Ну, воно по-любому дуже. Він доксо світлої фактури. Воно по-любому дуже це, дуже дороге. Дивися, яке класне.
Вау!
Достаємо кірочки.
Гай шахтера. Jump! Jump, jump. Я візьму собі грибочки.
Дивися. Надо коса.
Камер надо.
А, так, молоток.
А, вони такі стають, звичайні.
Ай.
У-у-у. А, чуть не впала. І ще один знову цей портал.
Ну, я не хочу туди.
О, тут є паркур.
Давай. Уй.
А!
Уй.
О, скриня!
А ти там. Там паркур.
А. О, я взяла скриню з собою. О, ще одна скриня. Ще каміння.
Тихо, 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 де?
Ще прекрасно. А я тут паркур пройшла.
Так я теж проходжу.
Молодець. Добре, зараз я тут прокопаю, щоб пройти.
Тільки мені треба ще знати, де ти. А де ти?
Я в якусь яму впала.
Яму якусь. Вже вечоріє. Капець, що тут день такий довгий?
Чо?
Возвращаємося наверх.
А, окей.
Ой, я в шахті якось.
Який?
Іди в шахтерський мир.
І куди?
О, я не можу кумати цей. Короче, мені треба сильніша кірочка.
Але де ти?
В шахтерському мире, мире шахтера.
І?
Ну, і на начале.
Я теж тут. Ти на началі?
Да, коли вийшов в портал, то там попав туди.
Куда?
А в мене проблема.
Що?
А я не можу звідси вийти.
Чого?
Все, Даник, ты остался навсегда в мире порталов. <laughs> Вау!
Підожди.
Ти будеш гномиком, який буде добувати ці кристали вічно.
А наша. А я не можу їх добивати.
Тепер ти мусиш там построїти дом і там жити на кам'яній кроваті. Да, вірно.
Зламати портал. На. Тільки давай я зламаю зараз портал.
Давай.
А не можу. Давай я зараз все зламаю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Данік,
О, камінь
Зламаю портал.
Данік, внимание, перерва на обід.
красивий такий.
Ні.
Ні. Данік портал зламав.
Ну, портал зламав.
А.
А він опять восстановився.
О, клас.
Данік, я зайняла твоє місце на дивані.
Зараз Данік кудись вийде.
І там двохмісний. <laughs> О, підожди, стоп.
Оцього мостика зламати не можна?
Я в цьому мірі. Так, підожди тепер. Тепер підожди. Зараз я вийду. Підожди, зараз вже ранок настане.
Ми віримо в тебе і те, що ти не будеш жити там на меховій кроваті.
На мховій кроваті непогано бути гномиком.
Наконец-то я вийшов!
Ай, тепер треба біжати. Ой, я бачу, як воно несеться з тобою.
Саша, чого ти не пішла за мною?
Ага. Як стати?
Саша, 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 Саша! Моя кровать, мій дом, а ти вже там в сараї з коровкою, з мілкою.
Мене нема, мене нема, мене нема, я ніколи не
А ви корову подоїли? Чи вона ще не доїться?
Не доїна. Вона не доїна.
Саш, спи, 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 спи. Я тебе не заріжу, не переживай. Я з топором сплю. <laughs> Такий топор поднятий, щоб...
15 число. Ла-ла-ла-ла-ла. Просинаємося.
А, кстати, скоро буде маскарад.
Що?
Але в мене вічний...
Сон.
Я вічно сплю.
Я теж.
Мені треба спати.
Може, це із того, що ми засильно багато не спали.
А, да-да-да-да-да.
Це таке нам мстя.
Да. Мстя кровати.
Все, дивись, і поливати нічого не. Коровка му-му, як ти там поживаєш?
Доїти ми тебе, зараз і будемо, доїти ми тебе. Стоп, підожди, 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 я зараз тебе подаю.
Будемо. Я її глажу.
Подоїть. Молоко.
Клас. Тепер можемо зробити тортик. Ой, вона ходить за мною тепер.
Або продати.
А ні, вона не може вийти за границі. А, какаха!
Де? Підожди, де? Ух ти! Клас! Як в тому мультику було про Бігфута. Какахи — це тепло. Давай їх будемо зжигати.
Не надо.
Ну де?
Портальчики ще є. Ми не були десь на мірі.
Іди сюди!
А, там же це ще має бути івент з феєю.
Угу.
Давай купимо якісь маски.
Я хочу цей молоко продати.
Я хочу купити маску.
38 клас.
А кристал продати?
Кристал, який кристал?
О, ні-ні, це надо, це надо. Це надо для улучшення поливачки.
16.
І ще чогось там.
Окей.
Кірочки.
Я предлагаю піти сюди.
Куда?
Лісовий портал.
Лісовий портал.
Де ти?
На небесах, походу. Вію.
Я йду до тебе.
Але я знайшла ідеальне місце, де можна рубати, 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 рубати і рубати.
Що?
Дерево.
А, окей.
А, фу! Ого! Капець. Я буду просто рубати. Я просто не знаю, що казати вже.
Так. Хопа.
Де ти там?
Я в шахті. О, що це за сундук?
Де? А, о, поздравляю.
Сундук. О! О, і я теж знайшов блок кристалл. Добыча.
Окей.
О, плюс 100 магического цвета. Света.
Так.
Потянуть. Ух ти, ще кристал. Ще один кристал. Ще.
Я вже тут нарубала нам кучу дерева.
Угу.
Мені кажется, я ніколи тут такі дерева не имела.
Скільки?
999 і 257.
Багато. А де ти?
В лісорубні.
Окей. Поздравляю.
А, фух. Я думала, я зараз на том світі кажу. Хотя я реально оказалась на том свете. <laughs> О, привет.
О! Де ти?
За тобой.
О, хочеш, я тобі кое-що покажу?
Да.
14.
14.
У мене 13 було.
Итого 7,7.
У мене 100 Magic Light.
Зможемо кірочку апгрейдити.
Окей.
Тихо, тихо, стій. Дивись. Та-дам!
О, клас, можемо дома поставити замість світильників.
Так. В туалеті.
Бери. І не тільки, бери.
Та ні, бери ти.
А як?
Добре.
Взяла.
Пішли.
Веу!
А, мене лагає. Із-за дождя мене лагає.
Мені цей мостик понравився. Не можна його розібрати?
Ні, не треба.
Ух ти, можна?
Можна, але не треба. Ідем?
Стой, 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 стій. Не йди, не йди, не йди. Стій, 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 тихо, тихо.
В смысле?
Тихо, тихо, не надо.
Я пішла.
А, ладно.
А ти чого не була? Що кругом?
Hidden pickaxe. 400 bits, fine lumber, blue crystal, гвозді, окей, fine lumber. Fine lumber, окей, два піломатеріала. Легко.
Я знайшла якийсь знак вопросу непонятний.
Де? І покажи, покажи.
Ось і все.
Де? О, дай, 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 дай. Це у нас.
Взамін на лампи.
О, це черв'як.
Окей, 10 лампи.
Світящийся. О, Саша!
Ого, нічого себе, 93 штуки.
Саша, світящийся черв'як.
Осуждаю.
Світящийся.
Ну, класно.
Як ти?
<gasps> Ні.
Ти черв'як.
<laughs>
Квести, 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 квест.
Зараз я ще тут поставлю. Отак лампу, отак лампу, отак лампу.
Квести, квести. А, вже вечір, капець. О, у мене 3544. Звідки це?
Може, в тебе було, ти просто не замічав.
Може, я з Максиміліаном поговорю, бо він там щось.
Ні, ну класно.
Угу.
У нас тепер дом буде видно за кілометр.
I sent him my letter, да-да-да-да-да-да-да. Cat чи dog?
Cat!
Cat.
Dog в нас вже був.
Домик для кошки. Лейф. А надо поговорити з Лейфом.
Окей.
А, бланк с именем. Спасибо, Максимилиан. Ты лучший. Ла-ла-ла, new pet. Миска для корма, корм для питомцев. <gasps> Класс!
Ура! Котик, котик.
У нас ж домик вже прям так прям світиться.
Угу.
А, де поставимо? Предлагаю. Оце ми зрубаємо. Це ми.
Та хай будуть
Ні, тут
Ні,
красиві цвіти такі.
чого?
дивіться. І. Отако.
А, тоді окей.
А, Целія!
Целія.
Хі-хі.
У нас котик.
Котик. Котик. Мур-мур-мур.
Мяу.
Мяу. Вона просить.
О, переименовать.
Не надо, вона каже.
Целія, а як її назвати?
Цитринка.
Угу.
Цитринка. Цитринка. Цитринка.
Цитринка. Цитринка. Котик.
Ніби польське ім'я.
Цитринку. По-моєму, в неї тут буде. Ні, я отак просто зроблю.
Отако, о, все.
А, ну окей.
Отак, все. Класс, пошли.
Угу.
Даже отак.
Спадки. А лучший свет.
Во.
Угу.
Спати, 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 спати. Спати.
Іду спать. Та сплю я вже.
Спати.
<laughs>
О, 16.
16.
Маскарад.
Не знаю.
Будуть всі в масках ходити.
Да?
Наверно, не знаю. Ну, маскарад.
Або будемо говорити з Цілією і думаємо, що це цитринка.
<laughs>
<laughs> Wake and
Кажется, в деревне что-то происходит. Стоп. Дивися. Фей маскарад. Феєвий маскарад. Маскарад фей. Клас. Тринка.
А, я думала, це хтось. Цитринка!
Алофа.
Миска повна.
Алофа. Подарок. А письмо. Роуан. I need your help. О, им надо наша помощь. О, дивися!
<gasps>
Що це таке?
Дім чийсь.
С новосельем!
А як тут цей дуб виріс? Тисячолітній.
О!
Що таке?
Королева фей. О, здрасте. Я щось тебе тут раніше не... Тут раніше тебе не видно було. Та я... Хочешь принять участие в нашем ежегодном маскараде? Так. Может также помочь навести порядок в некоторых испорченных комнатах? Чим я можу помогти? Какие ще комнаты остались? Так. Ух ти, добыча.
Ух ти. А я пам'ятаю, ми її колись обворували були. <laughs> Потім в житті з нами не говорили.
А, жалко.
А ні, говорили.
А давайте фей будемо шукати шкідливих. Шкодливих.
Давай, я зараз подивлюся. Ух ти. О, та тут ще непогано. Так. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Так, находи. Ой-ой-ой! Тут все поросло. Та вообще, тут все поросло, капець.
Так треба.
Надо поприбиратися.
Ні, не треба.
Надо поприбиратися.
Окей.
Так, ух ти, тут свічки.
То ти там поки що робота, я якщо то фей поищу.
Окей, Ролан, ну плей! Ці сверчки зводять мене з ума. Недостатньо ловкі, щоб поймати всіх цих мерзавців. Ух ти, сачок, є! Все, понятно. Ахтш! Ахтш! Ахтш!
Що там твориш вже?
Крикетів ловлю.
Окей. А, я бачила їх.
Уі! О, це прекратилось. Ну, плей, я би міг обняти тебе. Короче, дякую. О! Так, ага, окей. Бормочущі торговці. Ці торговці дуже люблять жучків. То, не хочеш? А, ладно. О, 135, ну реально.
Чого ти пішов говорити до Рована, а не до цього?
Не знаю.
Тут якби феям треба допомогти. Феї оцей.
Та підождуть вони.
Зараз я тут наведу порядок, а то з тобою взагалі нічого не понятно. Вона каже, те, що ці злі феї червоні, а добрі сині.
Окей.
Чи зможу я їй допомогти? В 104 комнатах треба навести порядок?
Ні, в 104-й комнаті.
А в 104, 105, 101, 106.
106.
Десь тут є табличка. І тут пише, що не так.
Угу. А, окей.
Так.
У-у-у.
Що там?
Та хаос твориться. Так, яка це? 204. О. О, 101.
А, что ли, фея?
Угу. Armchair.
Армчай.
Кресло феи не хватает. Два. Кресло фей. Фей. Фей.
Ей, дай мені це крісло.
Я не знаю. Капец.
Ну, це може треба переставити просто в ту комнату.
Да.
Алло, дай мені речі.
Слышь ты, фея. Дай речі. А ну дай.
Де?
Саш, короче, давай пошли фей пошукай.
Я шукаю фей. Не бачу поки я нічого червоного.
Невозможно щось там зробити, ну ми не знаємо як. Уі, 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 уі.
О.
Ух ти, дивися, я знайшов якусь тайну комнатку. А, це балкон.
А-а-а.
А, це метелик.
Ай, це
Угу.
Так.
Firefly.
I fly?
Так, шукати ще треба.
О! Я знайшов якийсь. Зараз. Чекай. Я знайшов якусь банку з цим.
Ау, феї! Де ви є?
Світлячок. А, це світлячок.
Не бачу я, короче. Давай реально виключимо, завтра продовжимо, бо я вже устала.
Ага. Добре, давай.